Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами відправимось на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає трьохповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду ми можемо когось зустріти? Відгадайте загадки, щоб дізнатися, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води. Умію плавати, пернати, а як його, малята, звати? Це білий ведмідь. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрито білим довгим хутром, тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмідем. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день, він північний олень. Північні олені чудово почуваються серед сурової північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Невеличкий хижий звір, на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді, ця дивовижна полярна тварина песець аж ніяк не є родичем лисиці. Полярною лисицею його прозвали тільки за схожість, за зовнішнім виглядом з хитрими лисичками. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавниці у нього, та не кит. Хто це, здогадались? Це морж. Це величезні, незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Морж має великі потужні ікла. Вони потрібні його для того, щоб розкопувати морське дно, щоб здобувати собі їжу.
Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка, одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення. Є на півночі тварина, ласти голова і спина, в крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть ізо дня в день, ластоногий звір, тюлень. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати і пірнати. Щоб краще запам'ятати тварин Північного полюсу, пропоную пограти в гру «Чия тінь?». Чия це тінь? Білого ведмедя. Чия тінь? Північного оленя. Чия тінь? Моржа. А це чия тінь? Тюленя. Чия тінь? Касатки. І остання чия тінь? Песця. Молодці. Сподобалась вам подорож до Північного полюсу? Дякую вам за увагу. До побачення.